Вітаю, друзі! Ви на каналі NUMISMATIK. І тут ми говоримо з вами про різні монети, зокрема про монети два євро. Хто спостерігав за моїми попередніми відео, іноді ми говоримо про якісь аксесуари для монет. Останнім часом я показував вам якісь мої поповнення, те, що ми купляли в онлайн-магазині, мої мюнц-кофери, тобто такі кейси невеличкі для монет. Якщо не дивились, можете переглянути. Ну, і я думаю, що, можливо, ви вже трішки заскучали за моїми звичайними переборами. Тому сьогодні, друзі, пропоную вашій увазі новий перебір. Бачите, у нас є такий пакуночок. Ми сьогодні з вами спробуємо розпакувати, можливо, два, а можливо, можливо, три роли, в залежності від того, чи буде там щось цікаве нам траплятися. Хто дивиться мої відео вперше, розповідаю, що іноді я беру такі от роли в банку, так, і перебираю їх, шукаючи якісь цікаві монетки два євро, різні пам'ятні монетки. Тому, друзі, запрошую вас разом зі мною розпакувати цей, цей пакуночок, подивитися, що тут буде цікавенького. Як завжди, прохання підписатися, поставити вподобайку, буду дуже вдячний. Ну, а ми перейдемо відразу до розпакування. Так, подивимося сьогодні, можливо, нам щось і попадеться цікавеньке. Так, давайте спочатку я візьму, мабуть, два роли. Можливо, серед них будуть якісь цікаві монетки. Так. Ось кладемо тут. Наступне. Отже, ось такий перший рол. Так, п'ятдесят євро, двадцять п'ять по два. Подивимося, друзі, не видно нічого тут збоку. Так, маю надію, що, можливо, тут десь всерединки буде. Розпаковуємо, дивимося. Так, останнім часом, звісно, друзі, мені дуже багато трапляється монет німецьких. Тому якщо трапиться яка, яка-небудь хоча б монетка одна, не з Німеччини, а з якоїсь іншої країни, я буду дуже радий. Так, ну і почнемо. Так, друзі, перша монетка у нас звичайна німецька. Роки я дивлюсь потім, потім ще передивлюся на розворот, можливо, теж буде щось цікавеньке. Так, монетка, друзі, від Іспанії, звичайна. Так, старого зразка. А чи, можливо, ні, то вже, мабуть, нового, дві тисячі восьмий рік, треба подивитися. Так, друзі, це у нас монетка від Італії. Далі монетка Франція. Так, дивимося, друзі, у нас Німеччина. Німецька монета. Те ж саме. Так, друзі, звичайна Італія. Так, нічого цікавенького поки не бачу. Так, це у нас Німеччина. Те ж саме Німеччина. Так, звичайні монети. Це у нас Австрія.
Так, дивимося далі. Так, друзі, Люксембург дві тисячі третього року. Це старого зразка, виходить монетка. Так. Дивимося далі. Ось така, бачите, з такою плямою не дуже гарною німецька монета. Німеччина. Так, це у нас, друзі, те ж саме німецька. Так, Італія. Так, Німеччина. Так, бачимо, друзі, звичайно. Німеччина. Так, і ось це у нас, у нас вже щось трапляється новеньке. Так, друзі, дивимося. Що ми бачимо тут? Ми бачимо, друзі, Нідерланди. Так, треба буде дивитися, чи є така у мене. Ось, чесно скажу, не пам'ятаю. Потім переглядаю. Можливо, такої у мене немає монетки. Ну, звісно, друзі, дві тисячі дев'ятий рік. Так, там монетка вже походила. Ну, але, між іншим, приємно. Ну, до речі, цікаво, що, друзі, не трапляються ніякі <laughs> німецькі до сих пір. Пам'ятні маю на увазі. Так, щось таке блистить. Угу. Це теж двадцятий рік. Гамбурзький монетний двір. Нічого цікавого не бачу. Так, двадцять перший з німецька. Так, це у нас Німеччина. Це у нас, друзі, Франція. Так, дев'ятнадцятий рік німецька. І що скажу? І остання у нас, звичайно, друзі, Нідерланди старого зразка. Одна лише монета. Дивно, дивно, друзі, погодьтеся. <laughs> Хто спостерігає за моїми відео, стандарт — це п'ять пам'ятних монет на рол, і в основному це німецькі, тут нам тільки Нідерланди трапилися і все. Можливо, це нас не підведе. Дивимося. Так, ну, один, одна монета пам'ятна на рол. Мабуть, хтось перебирає зі мною поряд, ага, паралельно. <laughs> Що монети, монети не трапляються вже пам'ятні. Ну, але, друзі, це, звісно, як пощастить. Так, перекладаємо цю руку. Так, маю надію, що вам дуже добре видно на камері. До речі, сьогодні тестую інший телефон. Маю надію, що якість набагато краща. Так, ну це, звичайно, німецька, нічого цікавого. Так, ось, друзі, монетка, яка у мене, до речі, не пам'ятаю, друзі, чи є така у мене, треба теж буде подивитися. Мабуть, така у мене теж вже є, можливо. Так, але треба буде глянути. Прикольна, друзі, монетка. Це у нас... Так, тут у нас бачимо представники влади від Нідерландів і від Бельгії. Мабуть, це монета від Бельгії.
Так, ось от така монеточка, друзі, вона сьогодні трапилася. Ну, прикольно теж. Прикольно. Мені подобаються портретні монети, якщо ви спостерігали, я про це вже розповідав. Портретні завжди цікаві. Так, дві тисячі сімнадцятий, звичайна. Так, звичайна монетка. Так, це у нас звичайна Іспанія. Так, друзі, наступна монета у нас німецька. Так, Бельгія двотисячного року. Так, ну і ось перша на сьогодні монета від Німеччини. Так, двадцять четвертий рік, Мекленбург, Передня Померанія. Ну, монетка вже походила, бувають такі і в кращому вигляді. Так, якщо не помиляюсь, це у нас бачимо тут над горою букву G. Так, це Гамбурзький монетний двір. Так, я, до речі, це другий рол, будемо його складати ось тут, рядочок нижче. Так, дивимось наступна монета. Так, друзі, це теж Німеччина. Ну, це вже більш схоже на звичайний перебір. Тепер уже другий рол. Гельмут Шмідт. Так, і тут ми бачимо F стоїть під датою. Так, і тому, відповідно, це у нас Штутгартський монетний двір. Так, ось ще одна, друзі, монетка. Це у нас Саарланд двадцять п'ятого року. Так, якщо не помиляюсь, тут що у нас стоїть? Бачимо, тут стоїть у нас G. Справа, так, стоїть. Монетка теж, бачите, вже походила. Це у нас Карлсруе. Монетний двір від Карлсруе. Так, дивимось далі. Це у нас монетка від Німеччини. Наступна монетка, друзі, двадцять третій рік, німецька теж. Так, це у нас Італія. Звичайна. Так, друзі, це монетка Португалія. Так, дві тисячі. Так, це у нас другий рік старого зразка Португалія. Так, стара карта Європи, як то кажуть. Ну, ще як на дві тисячі другий рік доволі непоганий стан. Треба подивитися, який у мене стан. Так, монетка двадцять четвертого року від Штутгарта, німецька. Теж бачимо, відкладаємо. Так, далі. Франція. Так, є Німеччина. Що тут у нас? Це теж саме звичайна. Стандарт. Німеччина. Так, це у нас Бельгія. Так, далі ми бачимо, це у нас Німеччина. Так, Німеччина. Так, наступна, друзі, пам'ятна німецька, Бундесрат дві тисячі дев'ятнадцятого року. Гамбурзький монетний двір. Я бачу, тут зліва стоїть над будівлею йод. Так, тому це Гамбурзький монетний двір.
Так, це у нас німецька. І залишається, друзі, дві, це звичайні стандартні німецькі. Ну, як я і казав, тепер уже це щось схоже на звичайний перебір. Ось, бачите, п'ять монет із ролу. Да, дивно, що в першому тільки одна монетка. Ну, друзі, я думаю, що стандартно ми розберемо ще один рол. Тому що, ну, в принципі, то так, дві прикольних ми знайшли вже, таких не німецьких, інших країн. Ну, але маловато. Давайте подивимося ще один рол. Так. Так, дивимося. Так, звичайна Іспанія. Відкладаємо. Так, це у нас Нідерланди. Далі ми бачимо Бельгію дві тисячі четвертого року. Так, потім ми бачимо Францію. Франція теж. Так, і ще, друзі, одна монетка. Дивимося, що це у нас. А це у нас звичайна монетка від Німеччини. Не звичайна, звісно, це пам'ятна, але німецька. Бачимо F стоїть справа, це Штутгартський монетний двір. Тому така монетка. Треба дивитися у мене, чи є така, але мені здається, там уже всі у мене є. Так, це Франція. Так, наступна монетка блистить. Саарланд дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, це німецька теж, і Гамбург стоїть у нас з правої сторони. Бачите, йод, це означає, що це гамбурзький монетний двір. Тому кладемо. Так, наступна монета, друзі, від, від Греції. Звичайна обігова дві тисячі п'ятого року. Так, це у нас стара карта. Так, монетка. Те ж саме звичайна німецька. Так, це у нас Італія. Що це у нас? Це у нас німецька звичайна. Те ж саме Німеччина. Так, друзі, це у нас монета звичайна регулярна від Фінляндії. Так, нова карта. Треба буде переглядати. Теж ще додатково. Бельгійська звичайна. Так, це у нас французька звичайна монетка. Так, Німеччина, Австрія. Що це у нас? чотирнадцятий рік. До речі, чотирнадцятий рік більш-менш рідкий. Тут гамбурзький монетний двір, там Карлсруе G. Якщо трапляється, він такий більш-менш, ну, скажімо так, більш рідкісний, ніж інші роки.
Так, шістнадцятий рік, звичайно, німецька. Так, це у нас Іспанія дві тисячі першого року. Так, друзі, наступна монетка Шлезвіг-Гольштейн. Так, ну світло то переливається, але вона ще так доволі непогано виглядає, якщо подивитися. Так, звісно, що при денному світлі було б, друзі, краще набагато. Так, що це у нас за монетний двір? Ми бачимо тут. Так, це у нас стоїть буква яка тут А чи F? Так, F все ж таки стоїть. Так, це Штутгартський монетний двір. Треба буде подивитися. Е, можливо, це вона краще, ніж та, що є в мене. Так, це у нас Італія, друзі. Ну що, залишається дві монетки. Це у нас, бачимо, Австрія і, і Німеччина. Звичайна монета. Так, друзі, ну що скажу, не такий вже сьогодні прям гарний перебір, як пощастить завжди, звісно, але що, ну, в принципі, небагато монет із трьох ролів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, всього лише монет. Ну, але як мінімум, треба буде переглянути у мене, що є. Отут ці дві монетки, друзі, так вони доволі цікаві. Ну, набагато цікавіші, скажімо так, за інші монетки від Німеччини. Тому ось такий сьогодні у нас перебір, друзі, Нідерланди і, якщо не помиляюсь, так, це у нас Бельгія. Бельгія із двома портретами е, нідерландського, так, короля, чи як сказати <laughs> правильно, так, і, відповідно, бельгійського. Так, ось такий сьогодні, друзі, перебір. Будемо продовжувати перебирати з вами разом. Так, подивіться, що у нас є що перебирати. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Маю надію, що вам таке відео подобається. Якщо ви колекціонуєте, звісно, монетки два євро. Ну, або якщо ви просто гість каналу, підтримайте, поставте вподобайку. Я думаю, що для вас це не важко, а для мене це приємно. Друзі, дуже вдячний вам за перегляд. До нових відео.